Ми зараз підключимо до розмови Ігоря Бураковського, який вже скайпом чекає на зв'язок з нами. Це голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пане Ігоре, вітаю вас. Чи ви чуєте нас?
Вітаю, чую вас добре.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, от ми говоримо тут про черговий транш від кредиту від М В Ф. Дуже багато політиків, ну і сказати серйозних політиків, які приходять до нас до студії, кажуть про те, що раз економіка от вже зміцнилася українська за ці два роки, і раз гривня навіть демонструє тенденцію, щоб зміцнюватись, то ми фактично можемо обійтися без грошей М В Ф. Що ви скажете на таку позицію?
Ну, одразу хочу сказати, що ми поки що бачимо перші ознаки, ознаки зміцнення. Якщо ми згадаємо той факт, що фактично з дві тисячі дванадцятого року українська економіка й не зростала, а потім ще починала падати, то, чесно кажучи, оцінка Міжнародного валютного фонду, те, що у нас буде економічне зростання на рівні півтора відсотки в цьому році, приблизно, скажімо, два з половиною відсотки в дві тисячі сімнадцятому році, я б говорив би це як про певні паростки оптимізму, але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб дійсно ситуація стабілізувалася. І тут якраз от такі моменти, коли начебто є, так мовити, зростання і є якась певна стабілізація, дуже важливо продум-, дуже важливо не робити різких рухів. От мені це здається, це на сьогоднішній день ключове.
А як ви, яка ваша думка, чому от сума кредиту передбачалася як один і сім мільярдів доларів, а все ж таки кінцева, нібито сума, про яку домовились, це один мільярд? А яка, яка причина, на вашу думку, чи вам відомо щось?
Ну, одразу хочу сказати про те, що тут треба згадати історію нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом саме от в останніх, так мовити, щодо останніх домовленостей. Ми підписали угоду в березні дві тисячі п'ятнадцятого року, і ідея полягала в тому, що ми будемо практично кожного кварталу отримувати відповідні транші. Але враховуючи і проблеми з браком економічних реформ, проблеми з економічною політикою в країні, певну недовіру, будемо, давайте чесно говорити, з боку Міжнародного валютного фонду до урядової політики, ми в минулому році отримали всього два транші приблизно на суму шість і шість десятих мільярда доларів. Таким чином, сьогодні ми вже фактично вибилися з графіку, ми вже фактично повинні переглянути наші стосунки. І якщо ми от уважно подивимося, як називалася остання місія, то це місія, яка якраз переглядала умови виконання меморандуму про співпрацю між Україною та Міжнародним валютним фондом. Це стосовно, так мовити, техніки і того, що ми відійшли від попереднього задуму. Що стосується безпосередньо ключових проблем, наскільки я розумію, навколо яких сьогодні йде дискусія, то вони є дуже непростими, дуже непростими для України, і, від, і позиція стосовно цих проблем Міжнародного валютного фонду також є дуже жорстка. Перша...
Пане Андрію, пане Ігоре, дякую. У нас просто небагато часу, тому е, прошу коротше. Е, на вашу думку, чому так багато галасу викликалася тема тексту меморандуму з М В Ф? Фракції деякі там опозиційні демократичного спрямування, радикали та «Батьківщина» вимагали від, значить, від Гройсмана оприлюднити текст співпраці, нашому меморандуму про співпраці. Гройсман сказав, що кінцевого тексту меморандуму з ем ве еф не існує, цей документ є фейковим, який з'явився у ЗМІ, який там передбачає, зокрема, збільшення пенсійного віку. І сказав Гройсман, що проект знаходиться на стадії розробки, і коли він буде готовий, ми чітко про це оголосимо. Що буде в цьому новому документі, на вашу думку? Вам слово.
Я думаю, що буде чотири основні позиції, ну, в цілому. Да? Перше – це питання, пов'язані з подальшим посиленням фіскальної дисципліни. Міжнародний валютний фонд хоче, щоб ми переходили на середньострокове бюджетне планування з тим, щоб в горизонті двох-трьох років ми бачили, які будуть у нас видатки, видатки бюджету, які будуть доходи, які будуть пріоритети. Це принципово важливо для прозорості політики. Друге питання – це питання пенсійного фонду. Ми можемо говорити різні речі, але на сьогоднішній день дефіцит пенсійного фонду складає приблизно сто тридцять п'ять мільярдів гривень. І цю дірку треба закривати. Це питання і пенсій, взагалі питання макроекономічної фіскальної стабільності в країні. Третій блок – це питання, пов'язані з стабільністю банківської системи. Ми бачимо на сьогоднішній день великі проблеми в банківській системі, так, щоб нікого, так мовити, не лякати, але ясно, що надалі треба цю систему якимось чином чистити і робити її більш стабільною. І нарешті четвертий блок проблем – це питання, які пов'язані з приватизацією, з управлінням держ-, великими державними підприємствами. Традиційно і НАК «Нафтогаз України», і багато інших підприємств це були, так мовити, структури, які, скажімо, дестабілізували українську економіку. І тут є питання, пов'язані з тим, що якщо їх не можна приватизувати в силу тих чи інших причин, ми повинні створити системи корпоративного управління на державних підприємствах.
Дякую, пане Ігоре, дякую. Чекаємо на вашу появу у цій студії, аби мати більше часу. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був у нас на зв'язку.